Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні 9 листопада 2023 року. Виноградник. Все той самий виноградник. Що ми робимо? Робимо, обрізаємо. Обрізаємо щось, обрізаємо на зворотній ріст. Це те, що садилося весною. Осінню. Осінню, так? Да? Осінню минулого року. Так. А цей, що садився поза минулого року, вже що буде робитися? Значить, зараз він обрізаний, знятий з шпалерного дроту. Що будемо робити? Значить, одна лоза основна, яка основна, буде прив'язуватися до нижнього дроту, а запасна буде закопуватися, тобто буде пришпилюватися до землі і закидатися землею, ґрунтом. Сьогодні чудова погода, плюс 10. Вчора був крепкий дощ. Оцей позаминулорічний виноград вже в цьому році <coughs> давав плоди. В принципі, ви бачили на відео, на каналі є всі відео за самого-самого початку, ще коли тут і не було того винограду, як ми готували площу, як садили, як шпалери натягувалися і так далі, і тому подібне. До речі, ці <coughs> шпалерні стовпи — це виробництво в місті Вінниця. На одному з місцевих підприємств гнули, сверлили. І, до речі, і встановлювала теж організація, яка займається такими роботами. Так що, якщо що, звертайтеся. Так, це у нас що? Ну, оцинковані стовби йдуть. Вони там забетоновані. Чого забетоновані? Тому що тут такий ґрунт цікавий і каміння знизу. Ну, каміння не то, що насипне, а природнє. Це склон. І він весь такий каменистий. Там ще залишилось трошки молодих, які не обрізані. В принципі, продовжуємо роботу. Десь на днях будемо підв'язувати, а десь пізніше будемо прикопувати. Все знімлю, все покажу. Всім бажаю спокійного дня, здоров'я всім, хто робить гарну справу, і відсутність Поваги до тих, хто робить погану справу. Йдемо вперед до перемоги, підписуємось на канал і всього найкращого.